Привіт, з вами Жора, і сьогодні ми будемо заряджати ось цю сонячну станцію, тому що світло вимикають частенько, от і прийшов час її зарядити, бо вона вже трохи підсіла. Ось у мене стоїть сонячна панель, вона у мене невелика, як я казав раніше, буквально ватт на 25 на 30. Зараз похмура погода, та ще й дощ недавно був, і до того всього вона у мене стоїть за вікном, тобто всередині, бо зараз часті тривоги, прильоти, тому я за неї трохи переживаю, хоч вона і не дуже дорога, і не дуже велика, але все одно якась користь від неї є. От, що хочу сказати, міряв я недавно, вона зараз видає, сонячна панель, 0,3 ампера і видає приблизно 18 вольт. Тому зараз буду підключати і покажу, як це все у мене заряджається. Так, <clears throat> ну що ж, підключив я. Ось так воно все в мене виходить. Потім я ще винесу сюди гніздо для зарядки і припаяю сюди напряму до проводів, щоб було легше вставляти, бо такий метод займає дуже багато часу. Підкрутив я поки що плюс-мінус. Показується ось, що акумулятор заряджається, іде ось навантаження, можна заряджати телефони і іншу техніку використовувати, інвертор вмикати. І ось, бачите, сонячна панель показує, що на який заряд вона бере. По моїм розрахункам, теоретично, вона буде заряджатись дуже довго. Я не знаю, чи вона взагалі за сьогодні хоч на половину зарядиться. Тобто, ну, ось вона має зарядитись до 13,1 вольта, у мене тут такі налаштування стоять. Тому їй заряджатись дуже довго. Ну, через декілька годин прийду, перевірю. У наступному випуску розкажу, як добре чи взагалі хоч щось вона заряджає від сонця в таку погоду, чи в цьому нема сенсу, і слід чекати електрики і заряджати її від мережі. Тому на цьому все. До нових зустрічей. Пишіть свої коментарі, ставте лайки. З вами був Жора.